Доброго дня! Сьогодні у нас 7 червня і перед вами кавунчик, який називається Біант. Тут у мене пару кущиків його. З Біантом я знайомий вже давним-давно, дуже він мені подобається. На смак він для мене просто, просто шикарний. Дуже я його люблю. Бачите, як він розвинувся. На ньому ще як таково плодів немає, ще не зав'язувалися навіть. Лише маленькі ось з квіточками. Буде він цвісти. Він не спішить загружатися і нарощувати плоди. Він у нас тут накидав хорошу ботву для початку. Ну а далі можна тоді буде і плоди тягнути. Ну, як бачите, розложився він просто шикарно. Це тут два кущика великих, і там третій. Ось він трішки менший. Бо насінина пізніше зійшла, слабенько він так розвивався, але вже стартанув непогано, почав розвиватись уже добре. Думаю, діло з нього буде. Ну, а ці кущики просто шикарні. Це у нас прямий посів, ніяка не розсада. Добре розвивається, претензій взагалі до нього немає. Ну, подивимось, що тут буде на кущі. В хороших умовах, якого розміру плоди. Взагалі в нього до 10 кг. Я пам'ятаю, саме більше в мене був, здається, кілограм 8, 8-9, щось таке, один. Ну, це було, мабуть, років 2 назад, 2-3, не пам'ятаю вже точно. В прошлому році були такі десь кілограм по 6, по 6, по 7. Ну і меншенькі там кілограм по 5, по 4. Ну а взагалі він класний, на смак він просто обалденний. Єдиний його недолік, як на мене, це те, що він не транспортабельний. Багато його не нагрузиш, далеко не повезеш, він такий, тільки чуть десь стукнеш, і він тріскається. Тому так. Для себе, звісно, кавун дуже класний. Ну, побачимо, що він нам дасть в цьому році. Будемо спостерігати.